Доброго дня. Хочу показати, чим я штукатурю. Наношу армуючу суміш, бо всі інші інструменти щось мені взагалі не сподобались. Ось так. О, бачите, воно виходить як? По типу набрав і розмазую. Але намазується правильно. Бачите, такі пузирьки є. Це виходить суміш, вона попала в отвори оці, в стиродур. І звідти потім під натиском назад питається вийти, і получаються такі пузирочки. Оце правильно. І воно зараз робиться, бачите, тобто раз. Раз провів, якби, і все. А інші інструменти, ну, блін, це був капець. По 10 разів терти потрібно було, щоб його якось нанести.